Енджелус.
Спайк!
Щоб я здох.
Я тебе вчив завжди охороняти периметр. Мав би когось виставити ззовні.
Виставив. Та навколо самі кретини. Що у тебе?
Геть усе.
Ти знаєш винищувачку?
Вона мила, та не дуже розумна. Я їй розказав, який я бідний нещасний. Тепер можу харчуватися без проблем. <laughs>
Люди досі ведуться на фішки в сопливому стилі. Що за світ?
Я так і знав. Дохлий ти брехун. Хочеш підкріпитись перед боєм?
100 років на полюванні тебе не бачив.
Я не дуже люблю компанію.
Так, і ніколи не любив. То чому ти так боїшся, дівчиська?
Боюся?
Так, раніше б ти її за хвилину прикінчив, а що тепер? Скажи, ця твоя історія, це ж просто гра. Ти ж не зламався?
Вона вбила господаря. Ти думаєш, що впораєшся з нею сам? Що ж, давай. А я поїм і втечу.
Ну, перестань. Ми давні друзі. Зробимо це разом. Вип'ємо за успіх. Думав обдурити мене? Ти ж був моїм сіром, моїм майстром, Йодою!
Усе змінюється.
Крім нас, крім демонів! Чорт, я повірити не можу, що ти зрадник. Вперед, друзі! Час діяти, а не витріщатись!